Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео добірку з полуничних ароматів, бо я думаю, це не секрет, ви вже і самі, напевно, помітили, що бренди зараз випускають багато новинок саме з полуницею. Вона цього року справжня зірка, і я цьому дуже рада, бо ця нота соковита, грайлива і водночас надзвичайно різноманітна. Ми розпочнемо з найлегших, найчистіших полуничних ароматів і перейдемо поступово до глибоких, атмосферних і навіть, можливо, анімалістичних парфумів. Тож пишіть мені в коментарях, чи помітили ви тренд на полуницю в парфумерії зараз. Якщо у вас є улюблений аромат з цією нотою, діліться. І не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо таким чином ви допоможете його просуванню. Ну а в описі буде більш корисна інформація, тож перегляньте і давайте розпочинати. З цієї новинки одного з моїх найулюбленіших брендів Room 1015 під назвою Love-O-Matic. І це свіжість та чистота у флаконі. Немов щойно випрана білизна з ледь вловимим полуничним післясмаком. Тобто це такі іскристі альдегіди. Ми маємо дуже повітряний настрій в цьому парфумі, який ідеально підійде для ранку чи щоденного використання. Тому якщо ви шукаєте новий аромат, з яким вам буде дуже комфортно в повсякденні, ви любите відчуття чистоти і мінімалізму, я думаю, він вам сподобається і він гарно підійде початківцям, хто ще не дуже комфортно себе відчуває з полуницею, але хоче трішечки фруктового натяку в такому чистому аромату, не начебто випраної білизни. Він абсолютно унісекс і я думаю, з ним буде комфортно. Тож напишіть мені, будь ласка, чи подобаються вам такі аромати, а цей ви можете придбати з моєю знижкою, вона буде в описі до цього відео. А на цьому ми переходимо до особливого аромату Artem бренду Memoas London в такому шикарному флаконі про дуже ніжну і пудрову фіалку, яка не занадто вінтажна, тобто це косметичка сучасна, пудрова, і тут тільки невеличкий полуничний акцент. Звучить ця композиція делікатно, якщо ви полюбляєте натуральні тканини і аромати, які не кричать про себе, а звучать дуже красиво. В нього поетичний характер, бо тут не тільки фіалка, а й мускус, чай і легкий натяк на полуницю. Він не дуже гучний, але тримається гарно і мені подобається його огортуючий шлейф. А якщо ви шукаєте саме фруктові парфуми з акцентом на полуницю, то я порекомендую вам Glowberry бренду Gallagher, який я носила усе літо, і не тільки я, і моя мама. І це такий фруктово-квітковий мікс, що звучить дуже сучасно і вишукано. Насправді, тут наша полуниця в компанії з іншими фруктовими нотами, які відчуваються дуже спіло, дуже насичено.
Це помітний аромат для оточення, він грайливий і навіть не занадто банальний, тому він як ідеально підійде на щоденне використання, так і якщо ви хочете когось вразити. Тут акцент на фруктових елементах, але незважаючи на це, він дуже потужний і яскравий. Тобто це такий всплеск позитивних фруктових емоцій. Якщо ви шукаєте аромат з прохолодним характером, я думаю, він вам може сподобатися. Щось дуже незвичайне. Аромат Who Knew бренду 4160 Tuesday. Слухайте, це щось дуже особливе. Зелений парфум з майже полуничним джемом. Це не начебто у вас пікнік, можливо, навіть в садочку чайна церемонія, де ви насолоджуєтеся бетанським чаєм і таким насиченим, солодким полуничним варенням. Класний аромат, особливо влітку, коли хочеться свіжого, фруктового аромату. Тут ця зелень, також це все дуже розбавляє, і аромат мені завжди піднімає настрій. Я ще ніколи не тестила щось схоже, тому це такий більш нішовий інді-варіант. І якщо у вас є змога затестити парфуми цього бренду, то обов'язково зробіть це. І в них є декілька полуничних ароматів. Я зараз розповім вам про ще один, але спершу давайте поговоримо про Yum Bougie Marshmallow бренду Kayali. Саме цей аромат зробив полуницю зіркою, і я би сказала, що він звучить і відчувається як пухнастий полуничний маршмеллоу. Солодко, але не нудно. І я його купила, щоб носити, коли я викладаю німецьку мову. Знаєте, в аудиторії, де 20 студентів, не хочеться носити якийсь потужний або занадто домінантний аромат. Водночас я хотіла парфум, щоб звучав дуже компліментарно і створював не тільки затишну атмосферу, а й таку мотивуючу. І це дуже приємний, зрозумілий парфум, я, мабуть, один з найбільш копійованих ароматів сьогодні. Я не маю жодних інших альтернатив йому, але їх безліч на ринку, тому якщо знаєте щось схоже і можете порекомендувати, напишіть, будь ласка, у коментарях. Він насправді не нав'язливий, легкий по текстурі, і якщо то був полуничний маршмеллоу, то Burberry Her Elixir – це полуничний мілкшейк з ледь відчутною тінню Baccarat Rouge 540, бо в них той самий парфумер, і це такий кремовий, м'який, дуже носибельний аромат, з ним дуже приємно. Можете піти як на побачення, так носити в повсякденні і зробити його своїм парфумерним я.
Він вийшов ще до тренду на полуницю, і він мені дуже подобається, тож якщо будете в магазині і захочете затестити щось з полуниці, обов'язково зверніть на нього свою увагу, бо зараз вийшло багато новинок з цією нотою, і я вам в кінці розповім про деякі, які мене розчарували, але не цей мій давній фаворит, тож я вам його раджу. Якщо хочете чогось такого ненав'язливого, спокійного, ось наступний аромат в цьому ж стилі бренду Gulf Orchid, недорогий і в гарній упаковці. Ruby Fizz, полуниця у коктейлі, прохолодна, ігриста і навіть трішки пудрова. Зверху мені це подобається. Можливо, тут навіть є такий зелененький присмак. Це простий, веселий аромат для гарного настрою. Нічого прям такого особливого, він не занадто потужний, щоб тримався увесь день, але з ним приємно і легко. І часами я дуже ціную саме такі відчуття від парфумів. Знаєте, полуниця, можливо, не для кожного. Напишіть, будь ласка, як ви зараз взагалі ставитеся до того, що вона, ну, мені здається, на себе усю увагу перебрала, і давайте рухатися до більш таких домінантно-полуничних ароматів. Тут ми маємо Bubble Factory грецького бренду Theodoros Kalotinis з досить бюджетними і потужними яскравими ароматами. В нас тут гучність на максимум, дуже яскравий, але синтетичний аромат жувальної гумки з полуницею, що вибухає у повітрі, заповнює собою увесь простір, бо це сміливий і такий довготривалий аромат. Він дуже сильно відчувається, проєкція в нього на висоті. І це для тих, хто хоче бути в центрі уваги. Я його носила дуже часто влітку, мені подобалося. Зараз трішечки приївся, але він недорогий, тож якщо ви хочете чогось потужного з полуницею, щоб вона відчувалась, і ви не проти більш синтетичних аспектів, то я думаю, він вам сподобається. І продовжуючи цю тему, хочу розповісти про Mock Orange бренду Savor, бо це ще одна така, знаєте, цукеркова атака, але з неоновою штучною фруктовістю, але ноти тут, інгредієнти, вони дуже яскраві, соковиті. Це не просто гучний аромат, це начебто фруктова вечірка у пляшці. Тут не тільки полуниця, а й багато інших нот. І він відчувається дуже яскраво, часами можна до нього щось додати, щоб пригальмувати цю енергію, а часами його можна трішечки, один пшик додати до іншої композиції, щоб зробити її більш веселішою, зробити її насиченішою, яскравішою. Тож, якщо ви шукаєте такий парфум, який би додав яскравих фарб до композиції, я вам його раджу. Він справді неймовірно потужний, просто тримається днями на одежі. Такий неймовірно потужний аромат. Але якщо ви хотіли би щось десь посередині, то я пораджу вам коктейл Маракуя бренду New Notes. Це такий екзотичний коктейль в більш парфумованому виді, не такий реалістичний. Тут полуниця з маракуєю, з сучасними мускусними і амбровими молекулами, тож не думайте про традиційний акорд, який бальзамічний, тут більше молекул, і звучать вони соковито, хоча, знаєте, це комплексний парфум. Тут не тільки фрукти, амбра і мускус, а ще є пряні ноти, трішки квітів, тобто він звучить дуже привабливо і ідеально підійде для вечорів на вихід. Тобто, якщо ви хочете звучати трендово, приємно, але водночас не схоже на інших, бо в нього є елементи, які можуть нагадати популярні парфуми типу Erba Pura, який для мене, ну, занадто удушаючий, я його, чесно, дуже не люблю. Цей набагато крутіший, і він звучить насправді дуже впевнено, принаймні я так себе з ним відчуваю. Якщо, можливо, ви в Америці або хочете замовити його знижкою, то користуйтеся, ви можете придбати його з So Avantgarde. Хотіла вам про нього розповісти. Напишіть, будь ласка, чи ви про нього знаєте. Він такий, ну, мені подобається, кожен раз, коли я його ношу, мене про нього питають. І ще один з компліментарних парфумів з полуницею в моїй колекції, і коли я його затестила, це була вау, реакція. Слухайте, він мені щось нагадує, можливо, з дитинства, не знаю, чи цукерки, чи щось інше з полуницею. Надзвичайно оригінальний парфум Cosmico Zero Molecule, бо він такий прохолодний, гострий, майже футуристичний аромат з несподіваною полуницею і чудовим шлейфом. Правда, коли його помічають, я дуже тішусь, бо це щось нове, нішове. Ось всі інші полуничні аромати, які я тестила і маю, дуже від нього відрізняються. Він такий справжній, і це знахідка, тому я вам його раджу. Прохолодна, цікава полуниця, справді не банальна, я впевнена, що він вам сподобається. Ну, а якщо ви полюбляєте солодкі аромати, то я вам розповім про Мукалат бренду Montale, бо це досить солодкий відвертий парфум, який нагадує мені такий полуничний рахат лукум. Якщо вам подобаються ці солодощі, то в нього така сиропна, трішечки плотна текстура, він глуховатий, з пудровим шлейфом, але я люблю парфуми в такому стилі. І це справді солодка спокуса, яка має приємний теплий шлейф, і мене завжди про нього питають, роблять компліменти, і коли люди про нього не чули, вони навіть гуглять цей парфум.
Тому, якщо, можливо, ви не знали про Мукалат з колекції Монталь, бо мені здається, він менш такий популярний, про нього менше розповідають, і, можливо, у вас є така змога піти в магазин, наприскатися, зробіть це, але він дуже потужний, вам не треба багато. Це справді аромат, який, ну, може бути too much, якщо ви нанесете занадто багато. Але ось парфум, який чудовий, неважливо скільки ви пшиків зробите, це Strawberry Delight бренду Pana. Уявіть собі полуничний десерт з йогуртом і шоколадом. Він справді реалістичний, апетитний, спокусливий, солодкий, але не приторний. Один з моїх головних фаворитів не тільки з <laughs> полуницею. Знову ж таки, парфум вийшов багато років тому, коли на полуницю взагалі тренду не було, і тоді це було настільки небанально і цікаво, і навіть зараз він витримує конкуренцію з іншими парфумами. Це буквально десерт у флаконі, який треба носити або на побачення, або коли хочеться когось спокусити, бо він насправді такий чуттєвий, крутий і, незважаючи на те, що відверто гурманський, взагалі не занадто солодкий. Тому це шикарний парфум, у нього такий шлейф, я обожнюю його на собі відчувати. І ось мені здається, що взагалі полуниця з шоколадом – це безпроіграшна композиція і комбінація, тому розповім вам про ще один парфум з нею від бренду 4160 Tuesdays, який я вже сьогодні згадувала. Їх Silk Lace Chocolate – це знову ж таки шоколад з полуницею, але дуже різниця він від попереднього, хоча це британські бренди. Тут ми маємо цікавий відтінок, наче чай з бергамотом. І він для мене більш заспокійливий, водночас грайливий. І через таку назву, мені здається, його шикарно носити саме по вечорах. Він мене трішечки навіть так, знаєте, заземляє і наче в якийсь такий солодкий, але смачний транс вводить. <laughs> Якщо був би напій з таким смаком, я б його пила кожен вечір, бо це один з моїх найдавніших фаворитів. Якщо є можливість тестити парфуми цього бренду, напишіть, чи ви дивитеся мене з Англії. Взагалі, звідки ви мене дивитеся? Я думаю, що більшість з України. Не знаю, чи є в Україні ці парфуми, але, блін, він такий класний. Я його часами вечорами достаю, зроблю один пшик або щось і кайфую. Є у вас такі парфуми, давні улюбленці? Напишіть. А ми перейдемо до Reverie від бренду Shaoran, бо це такий доросліший і елегантний варіант з шоколадом, темний, алкогольний, з тінню полуниці, наче десерт у дорогому ресторані, де ви у вечірніх сукнях або смокінгах. Це стриманий парфум, в якому шоколад, ну, не гірчить, але він дуже темний і вишуканий. І я обожнюю його базу. Він так гарно звучить в шлейфі. Дуже високоякісний аромат.
Звучить неймовірно дорого, доросло, впевнено, на особливий захід. Справді, якщо у вас є певний статус, який ви хочете підкреслити, цей парфум вам допоможе. Ну і на цьому ми переходимо до більш спокусливих ароматів, і один з них це Sangre Dulce бренду Strangers Perfumery. Ну що тут сказати, це ретро-фруктовий аромат з такими анімалістичними відтінками, і звучить він сексуально, точно провокаційно, тому він для сміливих, для тих, хто хоче виділятися, хто не боїться викликати емоції. Цей парфум ідеально підійде, якщо у вас якесь таємне рандеву, або ви йдете увечері на якийсь більш, ну, я б сказала, експресивний захід, бо тут ноти і трояндова вода з коричневим цукром, і прянощі, і ця сангрія, в якій дуже багато вже забродившої полуниці, переспілої, я б навіть сказала. Є і гранат, і іланг, і ця нота сівету, яка додає тваринної, фруктової, такої анімалістичної нотки. І він звучить наче вінтажно, але якщо ви не хочете носити ваші старі парфуми, а хочете сучасний аромат в такому стилі, о, він такий крутий, особливо ввечері, я його обожнюю, він такий класний. Я б його навіть тим порадила, хто хоче затестити щось відверто анімалістичне, але не страшне, бо часами такі парфуми можуть відштовхнути. Я думаю, через цю полуницю, взагалі фруктовість, легку солодкість, він якось, ну, спокушує, але дуже делікатно. А зараз атмосферний і такий ностальгічний аромат бренду Bruno Perucci з Італії, October Lake, дуже талановитий парфум. І тут полуниця здається трохи брудною. Як би вам це пояснити? Начебто ви у лісі збираєте ягоди вже наприкінці літа, навіть початку осені, холоденько, ви тепло вбрані, і у вас під ногами не тільки листя, а й ще, можливо, якісь ягоди, що почали цей процес ферментації. Ось, дуже сильний, стійкий аромат. Він насправді неймовірно комплексний, тут багато всього, не тільки полуниця, а й такі акватичні елементи, якісь фрукти та різні квіти. Він, щоб розгадати, не банальний, але я хотіла вам розповісти, бо це щось, ну, зовсім інше. Якщо вам полуниця занадто банальна, то я думаю, цей парфум, ну, може вас здивувати. І останній на сьогодні моя нова одержимість. Rose and Dragon бренду Carner Barcelona. Що вам сказати? Слухайте, ну, тут треба тестити. Глибока троянда, але не тільки. Вона тут з прянощами, з димком ладану, з якимись деревинними нотами, з насиченим анімалістичним медом і дикою полуницею. Якщо ви не хочете солодкі, жуйки з полуницею, якісь цукерки, квіти, це все не ваше, ви полюбляєте чуттєві, насичені, деревинні, димні аромати з драматичним характером. Цей парфум ідеально підійде для вечора, і ви справді можете в нього інвестувати, бо, знаєте, можна гнатися за трендами, а можна знайти такий парфум, який би вам служив ще дуже багато років, і саме так він звучить. Не можу сказати, що класично, але темно, вечірній варіант. І якщо у вас є якийсь захід або більш особлива подія, де ви будете гламурно виглядати і хочете парфум з неймовірним шлейфом, щоб абсолютно повертав погляди, звертав на вас, то він крутий. Можете придбати з моєю знижкою. Я маю всю корисну інформацію в описі до цього відео. Будь ласка, перегляньте. І зараз швиденько розповім вам про полуничні новинки, які мене, на жаль, не вразили. Розпочнемо ми з Miu Miu і цього милого аромату в гарному флаконі, який мені нагадав Miss Dior Chérie, за яким багато хто сумує. Якщо він вам подобається і ви шукаєте щось схоже, в них схоже ДНК, але мені він не підійшов, бо не вразив, він дуже швидко злітає, тому це не моє, так само, як і цей новий червоний Sì Armani. Скільки разів я його не пробувала, полуниці не відчула. Але мені, а вже ж, цікава і ваша думка. І останній на сьогодні це Miami Shake Juliette Has a Gun. Це, напевно, найбільше розчарування. Я хотіла навіть брати на осліп, але все ж таки змогла затестити. І ви знаєте, цей фруктовий акорд виявився для мене занадто таким водянистим, слабким, ну щось не про що, точно ні, тому в мене є досить цікавих, гарних полуничних ароматів. Я думаю, цей тренд нікуди не піде. І ось така в мене полунична добірка вийшла. Якщо я щось забула, або ви можете порекомендувати гарний полуничний аромат, будь ласочка, ваш фідбек і зворотній зв'язок для мене дуже важливий, тож діліться вашими емоціями від полуниці. Я дуже чекаю на ваші відгуки, та якщо у вас є запит по наступному контенту, можете написати, які у вас улюблені ноти, щоб я зняла інші добірки, присвячені їм. Ну і на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою та підпишіться на мій канал, купуйте парфуми з моїми знижками, а найголовніше донатьте на ЗСУ та слідкуйте за мною в соціальних мережах. Бажаю вам гарного дня! Слава Україні! Па-па!